Значить, це внутрішній двір Київської держадміністрації. Ворота розкрили, і тепер якийсь активний хлопець пиляє п'ятикутну зірку, спилює. От. От. Оце ось. От. Це дуже добре, але, наприклад, що накажете робити ось з цим? І це ж по всьому Хрещатику. Що, теж пооббивати? Бо там теж серпи молоти зірки. От. От. А загалом.
Зірочку їм жалко. А, диявольську.
А тут от, а тут от, значить, у нас я вперше в житті знаходжуся на подвір'ї Київської держадміністрації. Ось тут, значить, телекомпанія «Київ» там стоїть. От, що вона там робить, не знаю. Отут туалети поставили. І смердить від них жахливо, чесно кажучи. От. Отам от ЦУМ реконструюють. А ось тут от, а ось тут барикада.
Вот вы видели буквально.
Да, серйозно підготувалися. Навіть дорожній знак туди запхали. На ту барикаду. І повалили, я так розумію, будівельний паркан сюди ще до того ж. Да. Чим далі, тим більше ті дійсно схоже на класичний такий бунт з руйнуванням. Ну, ось так ось, значить, тут все і відбувається.
От. Оскільки об- можливості обмежені у мого фотоапарату, то я зараз це вимкну, а потім ще раз вимкну.